Всім привіт! Знаєте, пожежа вдома – це, мабуть, одна з тих речей, про які навіть думати не хочеться. Але як не крути, знання кількох простих правил може стати тією самою межею між збереженням всього, що нам дороге, і повною втратою. Тож сьогодні давайте спокійно розберемося, як захистити себе та своїх близьких.
І це, на жаль, зовсім не перебільшення. Пожежа, яка спалахує буквально за лічені хвилини, має просто неймовірну руйнівну силу. Вона здатна перетворити на попіл усе, що ми створювали роками. І мова ж не просто про речі, правда? Це про втрату спогадів, відчуття безпеки.
А тепер просто погляньте на цю цифру – 35%. Уявляєте, більше третини всіх пожеж в оселях стаються через несправну електропроводку. Старі дроти, розетки, в які ми вмикаємо по 5 приладів одразу, якісь незрозумілі подовжувачі – все це, по суті, такий собі тихий ворог, що ховається у нас в стінах. І це той ризик, який ми точно можемо і повинні контролювати.
Ну і, звісно, зараз ця тема актуальна як ніколи. Через війну та постійні відключення світла наші домівки перетворилися на такі собі енергетичні хаби – генератори, свічки, газові пальники. З одного боку, це допомагає нам пережити темні часи, але з іншого, на жаль, створює і нові дуже серйозні загрози.
Отже, давайте розбиратися. Бо щоб ефективно захиститися, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Погляньмо, що ж найчастіше стає причиною пожеж.
І ось що справді цікаво на цій діаграмі, так це те, наскільки чітко все розподілено. Дивіться, несправна проводка – абсолютний лідер, і це змушує задуматись. Одразу за нею йдуть опалювальні прилади, ну всі ці електрообігрівачі. І, звичайно, куди ж без людського фактора, проста необережність. Залишена свічка, недопалок, здавалося б, дрібниці.
Але ж є й менш очевидні речі. От просто зараз спробуйте згадати, скільки приладів увімкнено в один подовжувач біля робочого столу. А чи завжди ми гасимо недопалок як слід, перш ніж викинути його у смітник? А де стоїть та каністра з бензином для генератора? Бачите, кожна з цих, на перший погляд, дрібниць – це потенційне джерело дуже великої біди. Гаразд, про загрози поговорили. Тепер давайте про найважливіше – як збудувати для своєї домівки такий собі надійний щит безпеки. І тут варто розуміти, що не існує якоїсь однієї чарівної пігулки. Це завжди комплексний підхід, який складається з кількох рівнів захисту.
Отже, ключовий момент у тому, що весь цей надійний захист тримається, по суті, на трьох стовпах. По-перше, це чіткий план дій для всієї родини. По-друге, це наявність правильного обладнання. І по-третє, це превентивні заходи, які просто ускладнюють поширення вогню.
Давайте трохи детальніше розберемо один із цих стовпів. Вогнезахисна обробка – що це взагалі таке? Уявіть собі спеціальне просочування для дерев'яних балок на даху або для штор чи навіть для оббивки дивану. Воно не зробить їх абсолютно негорючими, ні, але воно створює захисний шар, який, у разі чого, значно уповільнить поширення вогню. А це дає ті самі дорогоцінні хвилини для евакуації.
Тепер про вогнегасники. Просто мати їх десь у коморі недостатньо. Дуже важливо розмістити їх стратегічно правильно. Фахівці радять три ключові точки. Перша – біля виходу, щоб у разі чого розчистити собі шлях. Друга, звісно, на кухні, бо там ризик займання найвищий. І третя – у найвіддаленішій кімнаті. Це для того, щоб доступ до засобу порятунку був завжди, де б не почалася пожежа.
І ось вам блискуча ілюстрація того, що всі ці заходи справді працюють. У джерелах наводиться реальний приклад. Родина врятувалася саме завдяки правильній комбінації. У них спрацював датчик диму, під рукою був вогнегасник, а спеціальні протипожежні двері заблокували дим. Це найкращий доказ того, що підготовка – це не теорія, вона справді рятує.
Так, профілактика – це найголовніше. Але що робити, якщо найгірше все ж сталося і пожежа почалася? В такій ситуації паніка – наш найлютіший ворог. Саме тому так важливо мати чіткий, завивчений наперед алгоритм дій.
Ось послідовність, яку треба знати, як «Отче наш». Крок перший і найголовніший, без жодних «але» і «може якось сам». Телефонуйте 101, негайно. Не треба грати в героя і намагатися загасити все самотужки. Лише після дзвінка можна оцінити ситуацію. Якщо вогонь розміром, скажімо, з кошик для сміття, можна спробувати загасити його вогнегасником. Якщо він більший, негайно евакуюйтеся. А ось це буквально різниця між життям і смертю. Запам'ятайте ці ніколи. Ніколи не лейте воду на палаючу олію на пательні чи на електроприлади. Отримаєте вибух і розбризкування вогню. Ніколи не відчиняйте вікна, щоб провітрити, кисень для вогню як бензин. І завжди, чуєте, завжди зачиняйте за собою двері. Так ви відрізаєте вогню та диму шлях.
Підсумовуючи все, про що ми говорили, ми знову і знову повертаємося до однієї, але ключової ідеї. Найкращий спосіб боротися з пожежею – це просто не дати їй початися.
І ця думка, вона і є ключем до всього. Завжди легше попередити, ніж потім боротися з наслідками. Кожен встановлений датчик, кожен перевірений кабель, кожен вогнегасник у правильному місці – це не просто витрати, це інвестиція, інвестиція у власний спокій та безпеку.
І наостанок запитання, яке кожен з нас має поставити собі. Чи готова наша оселя до несподіваного?
Давайте чесно, не варто відкладати на завтра те, що може захистити найцінніше вже сьогодні. Просто знайдіть час, пройдіться по дому, складіть план і подбайте про безпеку. Це може стати найважливішим рішенням у житті.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.